Із-за хмари, з-за туману ясен місяць випливає. З Новим роком вас вітає, чесний труд ми прославляєм, світлий розум величаєм. З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм.
Вже надходить щедрий вечір, святая година, хай у мирі проживає вся наша родина. Грай, музико, хай рокочуть струни голоснії, в новім році нове щастя, всі нові надії.
Заспіваймо ж, любі друзі, в цім веселім домі, хай щасливі будуть люди в році новому.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя й долі вам бажаєм.
У щасливій вашій хаті, щоби всі були багаті.
Щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб у вашій цій оселі ви завжди були веселі.
Щоб співалися пісні в ці щасливі світлі дні. Сієм, сієм, посіваєм, щастя й долі вам бажаєм.
Містом білим, новорічним, спішною ходою ми за звичаєм предвічним ходим з колядою.
Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі. Ходим тільки де знайомі, де нам по дорозі.
Щедрий вечір, добрий вечір, цьому дому на весь вечір. Дайте ковбасу.
Добрий вечір, господарю, винось же нам ковбас пару, винось сало, не скупися, щоб ячмінь твій уродився. Щоб нажали стоків жита, щоб сім'я була вся сита.
Станьте у ряду, я козу вже вам веду, де коза ходить, там жито родить, де коза рогом, там жито стогом.
А у Дубно всі хлопці й стрільці хвалились, хвалились, козу стрілись, не попали в бік, а попали в рік. Упала коза, та й не жива стала.
Коза моя козонько, червона я роженько, лежиш та й не дишиш, тільки хвостиком тулиш. Чи нема у вас доктора, лікаря, чи якогось коновала аптекаря, щоб моя мила коза та й на ноженьки встала?
І шумить і гуде, циган в хату йде. Здоров, діду Семен!
Здоров, здоров, я тебе не впізнав.
А чого ж це не впізнав?
А, так ти це той циган, що кіньми торгує.
А то ти то їсть, що коней купує. А де ж твоя коза?
Ось і коза.
Тю, та хіба це коза? Це ж чиста манія.
Та я тобі, цигане, не гріх. Та краще візьми її за правий ріг, да піди на торжок, може вторгуєш на пиріжок.
Ні, діду Семен, краще йди ти без мене.
Дед, забери дело! Що, яке діло? Дед, забери цей труп! Та не розсипай тут ніяких круп.